Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Саулець. В ефірі телеканал Н1. Добрі новини Україна. Підсумки тижня. Україна разом з Норвегією реалізують два спільних проєкти з ядерної безпеки. Перший проєкт «Норм» – це спільна робота над регламентом безпечного поводження з неядерними природними радіоактивними матеріалами. Зазначається, що цей комплексний проєкт охоплює широкий спектр аспектів, спрямованих на аналіз промислових підприємств, які генерують неядерні природні радіоактивні матеріали, проведення аналізу наявних недоліків у цій сфері в Україні. Результатом реалізації цього проєкту має стати розробка 4 нормативно-правових документів, які будуть застосовуватися в нашій державі. Другий проєкт «Аргос» передбачає передачу відповідного програмного забезпечення та проведення навчання українських фахівців з метою посилення системи аварійної готовності та реагування на радіаційні аварії. Проєкт перебуває на стадії реалізації, тривають навчання та налаштування програмного забезпечення. Українська бронетехніка збудує новий завод. Оборонне підприємство «Українська бронетехніка» збудує завод для збільшення виробництва снарядів. Наразі компанія випускає сотні тисяч снарядів на рік. Підприємство виробляє увесь спектр мінометних снарядів від 60 до 120 мм, а також і 122 мм артилерійські постріли. За останній рік зросла частка вітчизняних компонентів та імпортними залишаються порох і вибухівка. Саме від них залежить обсяг виробництва снарядів на світовому ринку. Також компанія нарощує серійне виробництво бронемашин «Новатор-2». З початку року українська бронетехніка передала силам оборони більше сотні одиниць. Українські дрони вразили склад ракет у Тверській області РФ. У ніч проти 18 вересня дрони українських спецслужб завдали удару по складу Головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ у Тверській області. За даними джерела, на складі зберігалися ракети для оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер», тактичних ракетних комплексів «Точка У», керовані авіаційні бомби, каби та артилерійські боєприпаси. Унаслідок влучання дронів почалася потужна детонація боєприпасів. Після удару українських дронів пожежа охопила територію майже 6 кілометрів, що змусило місцеву владу оголосити евакуацію населення.
Українські виробники дронів вперше візьмуть участь у міжнародних тендерах коаліції дронів. Українські компанії-виробники безпілотних технологій отримали унікальну можливість взяти участь у тендерах, організованих коаліцією дронів у рамках контактної групи з питань оборони України, відомої як формат «Рамштайн». Тендер передбачає два ключові напрями – виробництво вдосконалених FPV-дронів та дронів-перехоплювачів. Цей крок відкриває двері для українських виробників, дозволяючи їм не лише впроваджувати власні технології, але й отримувати підтримку міжнародної спільноти. Це важливий момент для розвитку української індустрії дронів в умовах війни. Після закінчення прийому заявок члени коаліції дронів розглянуть усі пропозиції та оберуть найкращі. Переможці отримують змогу реалізовувати свої проєкти на міжнародному рівні, що сприятиме підвищенню обороноздатності України та розвитку вітчизняного виробництва безпілотних технологій. Міноборони допустило до експлуатації мобільні майстерні. Як вони допоможуть на фронті? Оборонне відомство України кодифікувало та допустило до постачання мобільні модулі технічного обслуговування, призначені для ремонту озброєння та військової техніки у польових умовах. Майстерні доступні у двох варіантах: на базі пікапа позашляховика для ремонту негабаритної техніки та на шасі вантажівки для обслуговування більш складних вузлів і важких агрегатів. Вони оснащені всім необхідним обладнанням для завантаження та розвантаження деталей вагою до 5 тонн, проведення технічної діагностики, регулювання механізмів та усунення несправностей. Майстерні дозволяють проводити слюсарні та металообробні роботи, шиномонтаж, паяльні роботи, зарядку акумуляторів та обслуговування балонів високого тиску. Усі процеси організовані для зручності персоналу з використанням сучасних інструментів. Ці мобільні майстерні значно пришвидшують ремонт техніки без необхідності транспортувати її до тилу, що дозволяє зберегти час та ресурси. Завдяки цьому обслуговування озброєння відбувається у рази швидше, прямо на місцях бойових дій. Українська армія отримала новий бронеавтомобіль. Міністерство оборони України повідомило про введення в експлуатацію нового бронеавтомобіля «Рошел Сенатор МРАП» канадського виробництва. Бронеавтомобіль розроблений на базі шасі американського пікапа Ford F550 і спочатку був створений для потреб поліції. Однак для української армії машина зазнала значних удосконалень. Зокрема, Рошел Сенатор МРАП отримав броню, здатну захищати екіпаж та десант від куль стрілецької зброї та уламків. Унікальною особливістю є віподібна форма днища, що розсіює енергію вибухів, еквівалентних до 6 кг тротилу. Це не перший бронеавтомобіль класу МРАП, який кодифікувало та допустило до експлуатації Міністерство оборони України з початку широкомасштабного вторгнення. Загалом таких моделей вже понад 20.
За вересень понад 2000 родин отримали кошти на відновлення житла. За вересень понад 2000 українських родин отримали гроші за сертифікатами на відновлення власного житла, що пошкодили або зруйнували росіяни. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль за результатами зустрічі з керівником Банку розвитку Ради Європи Карло Монтічелі. Шмигаль подякував Банку розвитку Ради Європи за підписання під час конференції з питань відновлення в Берліні перших угод за проєктами Home to Heal Ukraine на суму 200 мільйонів євро. Ці кошти будуть спрямовані на забезпечення житлом людей, які лишилися без даху над головою внаслідок російської агресії, а також на відновлення медичної системи, зазначив прем'єр-міністр. За його словами, у вересні понад 2000 родин отримали кошти за сертифікатами на відновлення житла завдяки проєкту HOME. 11 червня Україна підписала з БРРЄ угоду в межах проєкту HOME – компенсація за знищене житло. Вона передбачає, що люди, які втратили житло внаслідок бойових дій та російських обстрілів, можуть отримати сертифікат на придбання житла. Серед тих, хто отримає допомогу, це учасники бойових дій, люди з інвалідністю та багатодітні сім'ї. В Україні запускають електронну послугу «єДозвіл» для підприємців. В рамках цієї послуги бізнес може швидко подати декларацію відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з охорони праці. Раніше реєстрація декларацій через Держпраці займала 5 днів, а тепер підприємці зможуть здійснити цей процес в один клік. Система автоматично перевірить та зареєструє документ, що зменшить кількість повернень через неповні дані. Послуга «єДозвіл» є частиною проєкту «Є підприємець» та стане важливим інструментом для підприємств, які використовують важкі машини та механізми. У 2023-му таку декларацію подали понад 13 200 підприємців, що свідчить про її необхідність. Крім цього, у жовтні через «єДозвіл» підприємці зможуть отримувати висновки, які дозволяють подовжити граничний строк розрахунків за операціями з експорту та імпорту. Це значно зручніше, адже раніше документи подавали в паперовій формі. В Україні будують потужний завод з виробництва соєвої олії. ТОВ НВ «Перлина Поділля» розпочне будівництво заводу з виробництва соєвої олії потужністю 40 тонн на добу. Підприємство вже має комбікормовий завод, який постачає 1200 тонн комбікорму на місяць для худоби. Однак зростання поголів'я ВРХ потребує розширення потужностей, тому планується додаткове обладнання для комбікормового виробництва. Наразі компанія купує соєвий шрот у інших підприємств, хоча власну сою продає за низькими цінами. Будівництво заводу дозволить не тільки забезпечити себе, але й реалізувати продукцію. Планується, що соєву олію експортуватимуть залежно від ситуації в Україні. Обладнання для заводу вже виготовляється і запуск об'єкта очікується до 2025 року.
Українські спортсмени здобули золото зі скандинавської ходьби на етапі Кубку світу. Спортсмени з Львівщини Ірина Олійник та Микола Кулинич зайняли перші місця на етапі Кубку світу зі скандинавської ходьби. Змагання проводили у Словаччині на дистанціях 5, 10 та 21,5 кілометрів. Ірина Олійник здобула перше місце як у своїй категорії 18-39 років, так і серед усіх жінок. Вона пройшла дистанцію 5 кілометрів за 32 хвилини 23 секунди. Загалом брали участь 70 жінок. А Микола Кулинич виборов перемогу у віковій категорії 60-64 роки. Він здолав 5 кілометрів за 33 хвилини і 5 секунд. У цій категорії змагалися 10 спортсменів з Польщі, Італії, Словаччини і Австрії. У протистоянні за перше місце Ірина Олійник обігнала найближчу суперницю на 1 секунду, а Микола Кулинич на 5 секунд. Нагадую, те, що мене звати Марго Саулиця, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини Україна. Підсумки тижня. Гарного вам перегляду!